Випав перший сніг і похолодало, гарний час зайнятися випічкою. Нарізаємо яблучко ось такими кільцями, товщиною приблизно 1 см. Тепер звільняємо кільця від кісточок. Для цього беремо звичайну кришку з пляшки і видавлюємо серединку. Беремо листкове тісто, трохи розкатуємо його. Нарізаємо ось такими смужками. Обгортаємо яблучко тістом ось таким чином. Змащуємо яйцем. Притрушуємо корицею, змішаною з цукром. Відправляємо засмагати на 180 на півгодинки. Готово! Підпишись на канал та постав лайк. Підтримай цим мене і канал.